Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Подивіться, малята, є в нас море у кімнаті. Це для наших рибок хата. У малесенького моря береги скляні, прозорі. Підводний світ в акваріума вражає кольорами, формами, розмаїттям. Можна годинами спостерігати, як граються, плавають рибки в акваріумі. Малята, а у вас є вдома у когось акваріум? А давайте сьогодні з вами намалюємо рибок в акваріумі. Але подивіться, в акваріумі не тільки рибки, там є пісочок, камінчики, водорості. А водорості бувають різні, різного кольору, різної форми. Ну і що, починаємо малювати? Для роботи нам сьогодні необхідна воскова крейдочка, акварель, простий олівець, пензлики, вода, серветка. Починаємо малювати з акваріума. Акваріуми простим олівцем. Акваріуми можуть бути круглі, прямокутні. Ми намалюємо круглий акваріум простим олівчиком. А далі ось такий круглий. Ось такий акваріум у нас вийшов. На чому він стоїть? Так, і лінію стола або полички, на чому стоїть наш акваріум. Усе, простий олівчик нам не потрібний. Ми будемо продовжувати малювати восковою крейдочкою. Синьою восковою крейдочкою я намалюю сам акваріум. По простому олівчику обводимо акваріум. Можемо фіолетовим кольором або темно-синім.
Спочатку намалюємо рибок. Акваріум – це маленька модель океану, моря, озера або річки. Тож в океані, в озері, в річці є рибки. І в нашому акваріумі теж будуть рибки. Тіло рибки складається з голови, хвіст, плавці, укрита лускою. Тіло рибки овальної форми. Посередині ось тут намалюємо ось таку велику рибку, вона овальної форми. Відділимо голову, намалюємо око, ось так, плавці та хвіст такий пухнастий. Це у нас буде золота рибка. Далі намалюємо ще рибок. Овальний тулуб, ось такий трикутний хвостик, плавці, відділимо голову. Далі у нас може бути зеленого кольору рибка. Ось така. Далі, якого ще ми можемо кольору намалювати? Наприклад, помаранчевого кольору буде рибка. Овальний тулуб, голова, хвостик. Ока намалюємо чорним кольором. Ось наші рибки. Далі, що ще в акваріумі є? Намалюємо пісочок, камінчики. Відділимо, не розмальовуємо зараз е, восковою крейдочкою. Тільки малюємо контури. Ось тут у нас буде пісочок та камінчики. А ще є водорослі. Ось такі. Вони можуть бути світло-зеленого кольору, можуть бути темно-зеленого кольору, а ще вони можуть бути і червоні. Наприклад, ось такі водорості. Багато. Внизу намалюємо їх. Ось такі, мов листочки, мов травичка.
Так, майже ми вже намалювали восковою крейдочкою. І що нам потрібно? Малюнок наш готов, прийшов час акварелі. Я беру і зараз чистою водичкою змочую пензлика чистою водою навкруги змочую наш малюнок. Ось таким чином. Далі беремо, ми ж з вами знаємо, що воскова крейдочка та вода, вони не дружать, вони відталкують. Воскова крейдочка відталкує воду. Я беру блакитний колір та ось таким чином у нас виходить водичка в акваріумі по вологому. Не чіпляємо наших рибок, ми їх будемо розфарбовувати іншими кольорами. Це у нас водичка, така блакитного кольору. Можна більш взяти синього кольору та по краях. Ось така водичка у нас виходить. Гарно? Далі ми намалюємо пісочок та камінчики. Камінчики можна намалювати, я забула їх намалювати, ось таким олівчиком нашим восковим. Ось такі камінчики. Та зверху ми наносимо жовту фарбу. Це у нас пісочок.
Так, розмальовуємо наші водорості. Посередині вносимо кольор. Та розмальовуємо наших рибок. Наша рибка буде золота, тобто жовтого кольору ми її розфарбуємо. Ось така. Інші рибки будуть, наприклад, такого рожевого кольору, зеленого кольору. Та ще якого кольору ми намалюємо? Ось такого фіолетового. Ось майже наш акваріум і готов. Далі внизу додамо кольору. Підсохне наш акваріум і можна домалювати е, луску на рибці яким-небудь темнішим кольором. Коли підсох наш акваріум, промалюємо луску, можна крапочками, отак, як я намалювала. Ось таким чином можемо намалювати. Або можемо рисочками зробити. Ось так. Ось таким чином. Майже наш малюнок готов. Малята, спробуйте і ви намалювати ось такий чудовий акваріум. Я буду чекати на ваші роботи. До нових зустрічей. Бувайте, малята!